Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Готуємося до НМТ щодня. Сьогодні завдання зі збірника Анатолія Капіносова. Поїхали!
Номер 1 38. Середній вік 11 футболістів команди становить 22 роки. Під час гри один із гравців залишив поле. Після чого середній вік футболістів, які залишилися, дорівнював 21 рік. Скільки років футболістові, який залишив поле? Починаємо. Нехай вік футболістів команди відповідно становить х1 – це вік першого футболіста, х2, х3 і так далі до х11, так як у нас 11 футболістів було спочатку. Виразимо середній вік футболістів. Середній вік 11 футболістів. Треба додати х1 плюс х2 плюс і так далі до х11, поділити на 11, так як у нас 11 футболістів. І за умовою це дорівнює 22 роки. Тепер я хочу позбутися цього знаменника. Треба помножити і ліву, і праву частину рівняння на 11. В лівій частині маю х1 плюс х2 плюс і так далі до х11. Чому? Тому що я помножила дріб на 11. У нас 11 в знаменнику скоротилось. Дорівнює в правій частині 22 помножити на 11 дорівнює 242. Отже, якщо додати вік кожного футболіста, всіх 11, це дорівнює 242. Крокуємо далі. Так як один футболіст залишив поле, тепер виразимо середній вік 10 футболістів. Запишу х1 плюс х2 плюс і так далі до х10. Поділити на 10, так як у нас вже 10 футболістів, дорівнює за умовою 21 рік. І хочу помножити і ліву, і праву частину на 10. І тепер ми дізналися, що х1 плюс х2 плюс і так далі до х10 дорівнює 210. Отже, сумарно вік 10 футболістів 210.
І тепер ми будемо працювати з цими двома рівняннями. Складемо, можна так сказати, систему рівнянь. Ми знаємо, що сумарно вік 11 футболістів 242, сумарно вік 10 футболістів дорівнює 210. Я пропоную вам відняти із першого рівняння системи друге. Віднімаємо із лівої частини першого рівняння ліву частину другого рівняння. І ми отримаємо тільки х в 11. Тому що у нас в першому рівнянні 11 іксів, так скажемо, а в другому їх 10. Тобто ми із першого друге відняли і отримали х 11 залишилось. І віднімаємо із 242 210, отримали 32. І кажемо, отже, вік футболіста, що залишив поле, 32 роки. І це наша відповідь. Номер 1, 39. Кішка з кошенятами з'їдають куплений господарем корм за 8 днів разом. Якби кішку годували саму, то їй вистачило б корму на 11 днів. На скільки повних днів вистачило б корму кошенятам? Починаємо. Це задача на спільну працю. Тому, з чого завжди починаються задачки на спільну працю? Давайте проаналізуємо. Відомо, що мама, кішка, з'їдає сама цей корм за 11 днів. Тоді питання, яку частину корму вона з'їдає за один день? Одразу запишемо. Так як кішка з'їдає сама корм за 11 днів, тоді за один день вона з'їдає 1/11 частину всього корму. Це перша дія. Друга дія. Нам треба виразити, яку частину корму з'їдають кошенята за один день. Питання в задачі. За скільки днів кошенята самостійно з'їдять оцей весь корм? Тоді ми скажемо, нехай кошенята з'їдають цей корм за х днів самостійно.
Це якраз основне питання в задачі. Тоді за один день вони з'їдають 1 поділити на х у вигляді дробу отаку частину корму. Далі третя дія. Відомо, що разом мама кішка та кошенята з'їдають весь корм за 8 днів. Тоді вони разом яку частину корма з'їдають за один день? Тоді за один день вони разом з'їдають 1/8 частину корма. Отже, дивіться, мама за один день з'їдає 1/11 частину корма. Кошенята з'їдають 1, що ділиться на х, отаку частину корму. Разом вони з'їдають 1/8 частину корму. Тоді вже можна складати рівняння. Запишемо. Маємо 1, що ділиться на х, додати 1/11 дорівнює 1/8. Ми додали частину корма, що з'їдають кошенята за один день, плюс частина корма, що з'їдає мама кішка за один день, і це дорівнює частині корма, що вони з'їдають разом за один день. Тепер, щоб позбутися знаменника, я хочу помножити і ліву, і праву частину на 88х. Можна записати х не дорівнює нулю, так як ми зараз будемо прибирати зміну із знаменника. Хоча і так це зрозуміло, так, що х не дорівнює нулю. Множимо кожний член рівняння на 88х. Маємо 88 додати 8х дорівнює 11х. І нам треба розв'язати звичайне лінійне рівняння. Всі буквені вирази треба перенести в одну частину рівняння, а числові в іншу. І у нас буде 11х мінус 8х дорівнює 88. Тепер треба спростити ліву частину рівняння. 3х дорівнює 88. Далі поділимо і ліву, і праву частину рівняння на 3. І ми отримали х дорівнює 88 третіх.
Тепер нам треба перетворити неправильний дріб у мішане число. Питання. Скільки разів число 3 вміститься в 88? Ви скажете 29 разів. Я пишу 29 цілих, 3 переписала в знаменник. Далі 29 помножити на 3 буде 87. Питання. Скільки не вистачає до 88? Ви скажете 1. Отже, х дорівнює 29,1 третя. Але я вам хочу нагадати, подивіться, це умова. Жовтим виділено, на скільки повних днів вистачило б корму кошенятам. Кошенятам вистачить корму на 29 днів. На 30 вже не вистачить. Зрозуміло? Відповідь 29. Номер 1,40. Швидкість товарного поїзда дорівнює 60 км на годину. Чому дорівнює його довжина у метрах, якщо відомо, що він проходить повз нерухомого спостерігача за 15 секунд? Зверніть увагу, нам швидкість поїзда дано в кілометрах на годину, а нам треба дізнатися, скільки метрів проходить цей поїзд за 15 секунд. Легенька задачка. Давайте запишемо. Так як швидкість поїзда 60 км на годину, тоді поїзд проходить 60 км за одну годину. Правильно? Так. Далі. Це означає, що він проходить 60 кілометрів за 60 хвилин. Так як одна година – це 60 хвилин. А тепер у мене питання. Якщо він проходить 60 кілометрів за 60 хвилин, тоді за одну хвилину він проходить 1 кілометр. Так, запишемо. Але ми пам'ятаємо питання, скільки він проходить метрів за 15 секунд. Давайте перетворимо кілометри в метри, а хвилини в секунди. І скажемо, що він проходить 1000 метрів за 60 секунд. І на цьому моменті ви можете сказати, що так як за 60 секунд він проходить 1000 метрів, тоді за 15 секунд в 4 рази менше часу. Він пройде в 4 рази меншу відстань, тобто 250 метрів. Тут дуже легко. Але якщо у вас буде задача, де числа не так легко буде обчислити усно, складаємо пропорцію.
1000 метрів він проходить за 60 секунд. Невідомо скільки метрів за 15 секунд. Записали, що 1000 відноситься до х як 60 до 15. І щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, треба помножити члени, що стоять навпроти, 1000 помножити на 15 і поділити на 60, поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса. І тепер цей дріб треба скоротити на 15, в чисельнику 1, в знаменнику 4. І 1000 та 4 ще ділимо на 4. В чисельнику буде 250, в знаменнику буде 1. І кажемо, що х дорівнює 250. Отже, за 15 секунд поїзд проїжджає 250 метрів. Це і є довжина поїзда в метрах. Номер 141. Петрик зриває за 21 хвилину 48 яблук, а Сашко за 84 хвилини 36 яблук. Скільки яблук зірве Петрик за час, за який Сашко зірве 54 яблука? Отже, нам спочатку треба дізнатися, за який час Сашко зірве 54 яблука. Що ми знаємо про Сашко? По-перше, напишемо, що нам треба знайти. Невідомо, за скільки хвилин Сашко зірве 54 яблука. Хоча ми знаємо, що Сашко за 84 хвилини зірве 36 яблук. Ці величини прямо пропорційні. Чим більше часу, тим більше яблук зірве хлопець. Тому складемо пропорцію. Х так відноситься до 84, як 54 відноситься до 36. І нам треба знайти невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий член пропорції, де б він не був, треба помножити члени, що стоять навпроти, 84 помножити на 54, і поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого ікса, поділити на 36. І цей дріб можна скоротити на 18. 54 і 36 ділю на 18, в чисельнику 3, в знаменнику 2. Та 84 і 2 хочу поділити на 2, в чисельнику 42, в знаменнику 1.
І тепер мені треба 42 помножити на 3, буде 126 перших. Тобто за 126 хвилин Сашко зірве 54 яблука. І тепер вже поговоримо про Петрика. Тепер питання таке. Скільки яблук зірве Петрик за 126 хвилин, за той час, що Сашко зірве 54? Складаємо пропорцію. Відомо, що за 21 хвилину Петрик зриває 48 яблук, а за 126 хвилин невідомо, скільки яблук зірве Петрик. Ці величини прямо пропорційні. Чим більше часу, тим більше яблук зірве хлопець. Тоді 21 так відноситься до 126, як 48 до ікса. І щоб знайти невідомий член пропорції, нам треба помножити ті члени, що стоять навпроти. 126 треба помножити на 48 і поділити на той член, що стоїть навпроти ікса, на 21. І цей дріб нам треба скоротити. Пропоную 48 і 21 поділити на 3. Тоді в знаменнику буде 7, а в чисельнику 16. Та ще можна 126 та 7 поділити на 7. В чисельнику буде 18, а в знаменнику 1. Нам залишилось помножити 18 на 16. Виконаємо множення в стовпчик. Отже, за 126 хвилин Петрик зірве 288 яблук. І це наша відповідь.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!